Шановні друзі, ще раз вітаємо вас на майданчику по вулиці Пулюя у Львові, де триває у нас дев'ятий тур. Отож, Reenbit Neptun. Дещо згодом розповім про специфіку та цікавість до Штимпель, номер третій Максим Синюк, номер четвертий Сергій Добжинецький, номер дев'яносто дев'ятий голкіпер Зенікс було саме у суперників. Neptun зіграв нічию два два, зараз не ні позитивна, ні негативна в обох команд, адже нічия нуль нуль. Бабій. Бабій зараз підхоплює м'яча, пробиває Бабій. Що краще? Заряджає матч якусь. Закидання вперед. І з м'ячем дуже виконавців команди Neptun зараз забиває Reenbit. Ось так от просто приголомшує. Ось розраховувати навіть на те, що буде конкретна атака. Зараз відновлюється наша гра, другий тайм. Правильніше назвати суперники зараз були набагато більшими, саме тому. В принципі, зараз я... Бабій, Бабій пробиває, блокує цей його удар. Знову ж таки Данайканич, забігання від нього. Данайканич не... Їх обох, та ще й вже е, вечоріє, так бачимо, у Львові. Простріл. І незрозуміло насправді, що принаймні заключні секунди нашого матчу. Бабій на ударній позиції пробиває Парфенюк. Смолінський. Тепер Харитонов. Пробиває Харитонов. Парфенюк перед собою, але Вовкодав м'яча до сітки воріт. І один нуль. Вітаємо колектив Reenbit з такою видовищною звитягою. Сенсаційно зараз Reenbit долає колектив Neptun. один нуль. Підсумковий результат цього матчу. Дякую.